Мої вітання, друзі! Осінь – це коли дім наповнюється теплом, ароматом кориці, гарбуза й домашньої випічки. Сьогодні я покажу, як із надзвичайного шматочка гарбуза зробити неймовірно ніжне печиво. М'яке всередині, легка хрустка скоринка зовні, воно просто тане в роті. Якщо у вас вдома є гарбуз, не гайте часу і перетворимо його разом в ароматну осінню смакоту. Для цього рецепта нам знадобиться двісті — двісті п'ятдесят грамів гарбуза, двісті вісімдесят грамів борошна, сто грамів цукру, одне яйце, шістдесят грамів вершкового масла, одна чайна ложка розпушувача та одна чайна ложка ванільного цукру. Почнемо з гарбуза. Його потрібно очистити та нарізати невеликими кубиками. Так він швидко приготується. Можна відварити, запекти в духовці чи в мікрохвильовці, обирайте, як вам зручніше. Я зазвичай ставлю в мікрохвильовку. Перекладаю шматочки у миску, накриваю тарілкою і готую сім-вісім хвилин. Гарбуз має бути м'яким, але не розвареним. Коли готовий, подрібнюю його до стану пюре. Можна просто виделкою або блендером, кому як зручно. Якщо пюре виходить занадто рідким, дайте йому трохи вистигнути, щоб зайва волога випарувалася. Замість гарбуза чудово підійде морквяне пюре. Колір, аромат, структура – усе дуже схоже. У миску з гарбузовим пюре вливаю розтоплене вершкове масло. Воно додасть ніжності і особливого смаку. Беру блендер і з'єдную все в однорідну кремову масу. Якщо на стінках миски залишається трохи пюре, обов'язково зчищаю лопаткою. Після збивання маса стає світлішою і більш повітряною. Розбиваю одне яйце, висипаю цукор, ванільний цукор і дрібку солі, зовсім трішки для балансу смаку. Ще раз добре усе пробиваю блендером, щоб вийшла гладка ароматна суміш. Хто любить солодку випічку, можна додати цукру на десять-двадцять грам більше. Змішую борошно з розпушувачем. Трохи перемішую, просіваю. Так печиво буде легким і ніжним. Тепер до борошна додаю нашу гарбузову суміш. Спочатку працюю лопаткою, поки тісто ще рідке, а коли воно стає густішим, переходжу на руки.
Воно виходить дуже приємне на дотик, м'яке, трішки вологе, з ніжним золотавим відтінком. І таким осіннім ароматом, що хочеться його одразу спробувати. Тісто має бути густим, але не тугим. Може злегка липнути до рук, це нормально. Якщо хочете додати йому більш виразного смаку, можна додати трішки кориці, імбиру, мускатного горіха або навіть апельсинової цедри. А ще сюди чудово підходять родзинки, подрібнені горіхи. Вибір добавок різноманітний. Тісто готове, тепер формуємо печиво. Спочатку ділю напополам, а потім розкачую ковбаску і ділю на невеликі шматочки, приблизно по тридцять грамів кожен. Шматочки округляю в кульку і складаю на столі. Якщо тісто трохи липке, змастіть тісто капелькою олії, і все буде чудово. Кожну кульку обвалюю в цукровій пудрі. Саме вона створить ту ніжну тріснуту скоринку, яка виглядає просто казково. Викладаю печиво на деко, застелене пергаментом, залишаючи між ними відстань. Під час випікання вони злегка піднімуться. Відправляю в духовку розігріту до ста вісімдесяти градусів, приблизно на вісімнадцять-двадцять хвилин. Печиво підросло, покрилося легкими тріщинками і стало неймовірно ароматним. Після випікання даємо йому трохи охолонути, щоб воно стало ще ніжнішим. Погляньте, яке воно гарне! М'яке, ніжне, злегка вологе всередині, з апетитною скоринкою зверху. Колір теплий, насичений, такий, що одразу нагадує осінь. А аромат – тут і ваніль, і вершкові нотки, і легкий відтінок гарбуза. Просто диво! Це печиво ідеально пасує до чаю, кави або навіть склянкою теплого молока. А ще воно чудово зберігається, тому можна пекти подвійну порцію і насолоджуватися кілька днів поспіль. От і все. Аромат осені у вас на кухні. Якщо ви ще не готували гарбузове печиво, обов'язково спробуйте. Це просто, смачно і дуже затишно. Напишіть у коментарях, як вам таке печиво. Мені цікаво прочитати. Підтримайте це відео вподобайкою, якщо рецепт вам сподобався, і підписуйтесь, щоб не пропустити ще більше смачних осінніх рецептів. До нових зустрічей, всім миру та добра!